Поки всі доїдають салати і сотий раз передивляються «Один удома», зробіть собі подарунок. Знайдіть 2 години, щоб подивитись цей прекрасний фільм. Він знятий 80 років тому. Там головний герой зламаний фінансовими проблемами. Доведений до відчаю, він вирішує, що найкраще, що він може зробити, це зникнути. Та раптом з'являється його ангел-охоронець і дарує йому дивну можливість побачити, яким би був світ без нього. І цей світ виявляється справжнім жахом. У цій похмурій реальності його рідне містечко захопив безжальний банкір. А його рідний брат потонув ще в дитинстві, бо його ніхто не врятував. І всі, кого він знав і любив, прожили нещасні і самотнє життя. І він на власні очі бачить, що кожен його вчинок, навіть той, який він вважав невдачею чи дрібницею, насправді мав величезне значення. Цей фільм показує, що всі ми пов'язані з сотнями невидимих ниток. І наш вплив набагато більший, ніж ми можемо собі уявити. Цей фільм називається «Це дивовижне життя». Пишіть в коментарях, який фільм змусив вас по-новому подивитись на життя. І, звісно ж, підписуйтесь.